Всім привіт, друзі! Вітаю вас у себе на каналі Майстерня Віктора. Так, друзі, оверлок Пралеска. Нарешті Віктор Миколайович розродився, я його зробив. Хочу показати, ну, в якому він зараз стані. Ну, він частково ще розібраний. Ось, на стадії зборки. Ось, хочу показати, як я його зробив і що сталося з цим оверлоком. По-перше, я сюди поставив двигун. Японський двигун від швейної машинки. Ось. В ньому була трошки там проблемка, там проводок якийсь був відпавший, я підпаяв. Ну, не в тому справа. Поставив сюди такий двигун. Педалька японська. Ну, комплект був ЯДК. Новий ремінь сюди поставив. Ось. Зробив, бо я думав сразу його на запчастини, ну зараз просто такі обставини <clears throat> у швейному світі, що настільки подорожчала техніка і наскільки її стало набагато менше, що, ну, просто розібрати на запчастини було б це, звісно, <clears throat> пагубно. Ну, поступком. Так, друзі, оверлок заправлений в мене. Нитки стоять. Да, правильно, 4 катушки в мене стоїть. Хочу показати, як він шиє зараз. Не скажу, що сильно досконалий оверлок, ну, за неімінням нічого. Шикарний оверлок. По-перше, що він на підшипниках на базі агата. Весь металевий, ну, надійно, якісно зроблений. От, просто його треба було довести до розуму, так як він був раніше п'ятиниточний. Ну, то вже історія. Покажу ось, наприклад, отакий ось фліс товстий вдвоє. Складу. Зрозуміло, що це не супер-пупер оверлок. Ну, я за німінням, я ж кажу, нічого, то і це буде дуже гарний оверлок. І поїхали. Ось так він тепер шиє. Да, чотирьохниточний шов у нього. Тепер він став чотирьохниточним. Що я зробив? Я попрацював над ним, удосконалив. Так як він родився, був трошечки неповноцінним. Ось. Я його реанімацію провів йому. Ось. Зробив ніж. Ніж був откидний, але я його трошки переробив. Тепер він ось так откидається. І можна працювати без ножа. Нікому, ну, він не буде заважати, бо він мав лягти отак рівніше.
І ось без ножа можна там резинку пришити, там чи ще щось. Ось. Ніж откидний я зробив, переробив. Доробив лапку, додав пружинку на лапку. Я не буду в цій особо подробності. Ось. Бо я його не один день робив, ну, уривками, тому що зараз самі знаєте, війна, то воздушні тривоги, то ну, вийшло як вийшло. Потім доробив лапку, попрацював з ігольною пластиною, поставив голковод, тримач голки поставив от оверлока ФН, нарізав різьбу, ось, і поставив тримач голок от оверлока ФН. Ну і все, і перенастроїв там петлителі, все. Ну, помазав, зібрав. Ось. Так воно все виглядає. Допрацював. Хто бачив першу серію, не було цього ну, оцієї кришечки, доробив ще кришечку. Ось такий оверлочок вийшов. Петлитель, вал, то я все повикидав, ну, на цепний стіжок. Ну, такий у мене оверлочок, друзі. Так що не поспішайте викидати ось техніку. Ну, є такі оверлоки, що, звісно, нереально його восстановити там і немає, ну, якби, сенсу його, ну, восстанавливати. І потім просто, що під різні тканини, ось така строчечка. Так, де мій фокус? Блін, десь фокус дівається. Теля, не працює автофокус. Прекрасно. Длина строчки тут виставляється. Виставляється тут, як і вагата, жуки, ось кнопочку нажали. І на маховому колесі ось є у нас більше-менше додаємо. От. Дуже великого шагу тут не вийшло поставити. Ну, із-за технічних питань. Ну, виставив максимально. Ось. Так що, друзі, отакий оверлочок у мене. Дособираю його докупи, виставляю на продаж і буду продавати його.
Ось така строчечка. Шикарна. Ну, оце я хотів показати, що Віктор Миколайович зробив із пралескою. Ще раз, друзі, кому треба відремонтувати, настроїти, обслужити швейну техніку, будь-яку. Ну, щоб, звісно, ну, щоб воно вартувало того. Можете звернутися до мене. Ось під відео я залишаю свій номер телефону. Хто живе в Україні, можете прислати мені свою техніку, там розпашивальні машинки, оверлоки, швейні машинки. Будь ласка, приймаю всі пропозиції. Обговорювати можна питання в Viber, скидайте фотографію в Viber там, чи в WhatsApp. Там. Така техніка, то-то, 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 обсудили, обговорили, прислали, я зробив вам. І все. Так, друзі, на цьому ставимо крапочку. Оце був пралеска. Оверлочок рідкий, один мені в житті він попався. От, і я його переробив, дав йому, так сказати, друге життя. Все, друзі, на цьому крапка. Слава Україні і героям слава! І слава ЗСУ, Збройним силам України.